Схоже, «Динамо» буде догравати цей рік із юніорами в складі. Костюк після матчу з Кудрівкою зробив доволі гучну заяву. А також поговоримо про кадрову ситуацію в команді. Друзі, усім привіт! Я вітаю вас на динамівському секторі і протягом найближчих декількох хвилин ми поговоримо з вами про все, що наразі оточує столичну команду. І про першу перемогу із кінця жовтня над Кудрівкою поговоримо, і про те, хто покинув клуб, хто доєднався до команди, тож тем багато. Але перед початком попросимо вас про підтримку цього проекту, і ви знаєте, що найкращий спосіб це зробити просто зараз підписатися на наш канал, адже до нового року нам би дуже хотілося закрити позначку у п'ятнадцять тисяч, це не просто, але я знаю, що ми можемо на вас розраховувати. Дякую, поїхали!
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Ну і розпочнемо ми поки що не з футболу, а з, так би мовити, довкола футболя. Адже Ігор Костюк, здається, в «Динамо» все ж таки залишається надовго, адже він починає перезбирати свій тренерський штаб і вже запросив до команди нового спеціаліста. Отож, напередодні офіційний сайт «Динамо» повідомив про те, що клуб запросив до тренерського штабу спеціаліста з підготовки воротарів із Житомирського Полісся, і мова тут про Михайла Федунова. Усі умови між сторонами вже погоджено, а контракт підписано. У Житомирі він працював ще з липня двадцять другого, тоді Полісся виступало у першій лізі. Нагадаємо, кілька днів тому «Динамо» на офіційному сайті повідомляло, що із воротарями працюватиме тренер молодіжки Тарас Луценко, і наразі він або ж повернеться до клубу Ю дев'ятнадцять, або вони разом із Федуновим працюватимуть у тандемі. Окрім того, приходять з табору клубу і кадрові новини, адже центральний оборонець Дія Калонджі, який, як ми розповідали в одному з попередніх відео, приїхав до столиці на перегляд, зараз працює вже з основною командою, хоча першочергово мав займатися із юнаками. Не виключено, що рішення, так би мовити, підтягнути його до головної команди приймав вже Ігор Костюк. Але склад «Динамо» не лише поповнюється, є там і втрати. Зокрема, Анхель Торрес напередодні сповістив про те, що покинув Україну. У Інстаграм він виклав сторіс із доволі загадковим текстом. Поранений лев усе одно залишається левом, а також вказав геолокацію у місті Порту. Поїхав він на лікування, чи більше не буде грати в Києві, це поки що питання відкрите. І якщо ми зачепили кадрову ситуацію в «Динамо», то давайте поговоримо і про майбутнє трансферне вікно, адже у січні, схоже, Ігор Суркіс буде готовий Розпрощатися із доволі великою сумою коштів, а все для того, щоб повернути клуб на вершину турнірної таблиці. Про це в ефірі проекту «Взбірна» повідомив Михайло Співаковський. За його словами, «Динамо», цитата, не може дозволити собі шосте-сьоме місце у чемпіонаті, тож керівництво зараз, так би мовити, притиснуте до стінки. Адже розуміє, для того, аби виправити ситуацію, необхідно підписувати нових футболістів, а для цього, відповідно, необхідно витрачати гроші. За даними джерела, наразі в У П Л є одразу кілька футболістів, які можуть привернути увагу «Динамо». І як розповів Співаковський, кияни найближчим часом прагнуть включитися у боротьбу за одного з таких. Хто це наразі невідомо, але сума за його перехід може перевищувати два мільйони євро. Знову ж таки, про кого тут іде мова наразі не повідомляється, але ідей, хто це міг бути, є доволі багато. Можуть полювати кияни, до прикладу, за Краснічі з Колоса, або ж за Яшарі, який грає в Ел Ен Зе, або ж навіть за тим же Бруніньо із Карпат. Тож, допоки у медіа не потрапили імена кандидатів на перехід в «Динамо», ми маємо з вами простір для уяви. Тож зараз запитаємо у вас, у котрого із футболістів клубів У П Л «Динамо» потенційно може інвестувати суму близьку до двох мільйонів. Залишайте свої думки у коментарях. Ну а наприкінці, звичайно, давайте і про чемпіонат України. У суботу відбувся матч «Динамо» проти Кудрівки, і так, ми всі чекали, що перемога буде ще й у грі з Полтавою, але тоді цього не сталося. Натомість вже у п'ятнадцятому турі, так би мовити, закривали перше коло чемпіонату України футболісти «Динамо» із позитивними емоціями. Ігор Костюк вперше у якості виконуючого обов'язки головного тренера команди здобуває три очки. Після того, як ще у десятому турі У П Л вони розбили Кривбас із рахунком чотири нуль, «Динамо» зазнало чотирьох поспіль поразок. Здавалося б, що матч проти Полтави буде таким, де вдасться стати на переможний шлях, але ні. Тож навіть до гри з Кудрівкою вони підходили, напевно, з певним острахом. Перше, на що хочеться звернути увагу, це склад «Динамо», адже Костюк серйозно його перетрусив. З перших хвилин вийшли Пономаренко, Редушко, Михайленко, Яцик, Захарченко та Тіаре. І, можливо, саме це дало результат вже в першому таймі. Столичний клуб закінчив його із рахунком два нуль. На десятій хвилині Караваєв скинув м'яч Піхальонку, який завдав потужного удару за меж карного майданчика, а на тридцять восьмій той же Караваєв закинув на Волошина, який перекидав воротаря, і м'яч вже на лінії підкоригував Пономаренко, встановивши рахунок на позначці два нуль. Та все ж без проблем не обійшлося і тут. На екваторі другого тайму поблизу «Динамо» утворився невеликий хаос, кілька відскоків, м'яч падає на ногу Нагнойному, і той в падінні прошиває Нещерета. Але на більше часу у новачка чемпіонату не вистачило, зрівняти вони не змогли, натомість і «Динамо» добити суперника також не вдалося. Тож фінальний свисток фіксує перемогу команди Костюка із рахунком два один, і це, повторимося, перша перемога за останні п'ять матчів «Динамо» в рамках чемпіонату України.
Після цього поєдинку доволі цікаво прокоментував вибір стартового складу, власне, виконуючи обов'язки головного тренера. Він заявив, що футболісти, які не мають мотивації, грати за команду не будуть.
Нам потрібні емоційні гравці, а не ті, які замикаються в собі і не показують себе на футбольному полі. У нас немає часу відпочивати, потрібно працювати тактично, фізично, психологічно. У нас є гравці, які фізично підсіли, тому ротації ми не уникнемо, потрібно її робити. Окрім того, ми прагнемо до того, щоб наші вихованці отримували ігрову практику. Вони розуміють наші вимоги. Це також і свіжість для команди.
Ну і в черговий раз запрошуємо вас до коментарів тепер із наступним питанням. Вже в четвер «Динамо» належить грати проти Фіорентини. На вашу думку, чи піде Костюк на таку серйозну ротацію ще й у ледь не ключовому матчі Євросезону? Ну а зараз, друзі, хочемо звернутися до вас ось, власне, із таким питанням. На вашу думку, чи зможе Ігор Костюк проявити характер, якусь силу волі, можливо, знайти для Ігоря Суркіса аргументи, чому, принаймні, до кінця цього року краще зробити ставку або там більше проявити довіри до гравців молодіжки. Той же Редушко, Пономаренко, Яцик, Захарченко, можливо, ще когось підтягнуті з команди Ю дев'ятнадцять. Можливо, саме вони дадуть клубу цей імпульс замість, ну, тих, напевно, про кого між рядків Ігор Костюк і говорив. Про тих, хто не хоче, не може, не має мотивації, не має бажання грати в основній команді. Напевно, ті, хто не вийшов на поле у матчі з Кудрівкою, мають в першу чергу задуматися. Ну, а вже у четвер у матчі проти Фіорентини подивимося, чи була це одноразова акція, чи все ж таки справді юніори отримують більше довіри. На сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Не забудьте підписатися на канал та натиснути на вподобайку. І будьте на зв'язку, адже ми дуже скоро побачимось.